Цей матеріал вже давно був готовий до публікації, але за відомих причин він не був опублікований. Я змінив мову озвучки, вступ, а в цілому все як і було.
Планирую подняться выше по течению вдоль реки пешком, а обратно сплавиться на плавсредстве, которое находится у меня за спиной в рюкзаке. Сбился с дороги.
Українська Швейцарія. Чому так називають ці місця? В цьому сезоні я зняв два фільми про річки України, і до завершення року було бажання встигнути відправитись хоча б ще одну подорож. Я прямую до річки Случ, і до настання негоди в мене є три дні, щоб пройти маршрут пішки, зняти фільм і сплавитися річкою назад.
І транспорт, мабуть, кращий, кінь <laughs> зимою.
<laughs> Не треба. Заправляти не треба. Де не треба заправляти.
Ну да. А так взагалі в селі у вас робота є тут людей?
Є роботи у нас валом. У нас тут фірма є, завод радом. Я то на заводі роблю, тут в лісхозі. У нас фірма до ста чоловік тут робить. В цій фірмі. Є робота, село забезпечене роботою. І розширає, розширає. У нас хлопчак молодий, підприємець, розширає.
Цей дядько з найближчого села підняв мені настрій. Що не запитаєш, усім задоволений, живе і життя нахвалює. На цій позитивній ноті я продовжив свій шлях до річки.
Так, а вот и первое знакомство с рекой. Ну, я так понимаю, посредине идет остров. И здесь она узенькая в этом месте.
У Хмельницькій області свій початок бере річка Случ, її довжина чотириста п'ятдесят один кілометр. Случ, як і багато інших річок Полісся, через характерний рельєф місцевості прямує не на південь, як то прийнято зазвичай, а спочатку на північ, де впадає в річку Горинь, далі Горинь впадає в Прип'ять, Прип'ять в Дніпро і закінчується шлях на півдні в Чорному морі.
Обошел с разных ракурсов, посмотрел и понял, что это бесполезно. Потому э, вывод следующий. Если вы покупаете себе дрон, будьте готовы к тому, что рано или поздно он по непонятной причине может просто не вернуться. Найти дрон не удалось. Вот какие-то пузыри пошли. Может, это он где-то вот там вот я утопил свой дрон. Приключения начались еще до того, как я ожидал их встретить, эти приключения. В общем, место вы запомнили. Если кто-то будет здесь, можете понырять, поискать. Мои попытки были тщетны.
Втративши дрон, я залишився без камери, завдяки якій було би простіше познайомити вас з красою річки Случ. Але йти треба далі, бо час не чекає, а з красою я щось придумаю.
Здесь все-таки есть какая-то тропинка. Зашел я куда-то на кладбище. А есть какие-то даты. Вот что-то написано.
Я намагався знайти історичні дані по цьому кладовищу, але інформації практично не знайшов. Єдині зачепки – це згадування про євро... про європейські, не про європейські, а про єврейські поховання вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Це підкреслює те, що ще є багато місць, які потрібно дослідити. Мої подорожі давно перестали бути простим рухом по певному маршруту. Тому я то дерся вгору по скелястим берегам річки, то підходив ближче до сіл і намагався побачити щось особливе. Виходить вдвічі повільніше, але інформації і вражень збираєш більше. Зайвої води з собою я не брав. На шляху зустрічаються криниці, де і поповнював запаси.
Удивительно то, что этот колодец находится над уровнем реки метров на сорок-пятьдесят выше. А здесь к воде метра три.
Це пов'язано із геологією регіону, який розташований на так званому гранітно-кристалічному щиті, в щілинах якого циркулює вода. Також вода змішується із радіоактивним газом радоном. Звучить страшно, але вода абсолютно безпечна і навіть вважається лікувальною. Недарма капличку побудували саме у цьому місці. В центрі будівлі під дерев'яною підлогою розташоване джерело з радоновою водою.
Замешаем тесто и испечем хлеб.
Эти места называют украинской Швейцарией, поэтому и рецепт нашего путешествия будет тоже швейцарский. Это национальное блюдо, называется оно фондю. Считается, что придумали его обычные простые пастухи, которые брали такую же простую еду с собой. Главное, чтобы она не быстро портилась. Это был хлеб и сыр. И уже позже они из этого сделали то, что сейчас называется фондю.
Для страви потрібен сир мінімум двох сортів – твердий та напівтвердий. Я налив трохи води в кастрюлю і зробив парову баню. Далі натер пательню часником, щоб він виділив ефірне масло, та додав п'ятдесят мілілітрів білого сухого. Після чого починаю плавити сир. Для того, щоб сирна маса стала однорідною, потрібно розмішати ще п'ятдесят мілілітрів вина із чайною ложкою крохмалю. О, ось такий результат мені подобається.
Истинный аристократ. Я вчера сидел и наслаждался звуками падающих листьев. По ту сторону реки огромный лес, и листья создают такой шум, такой релакс. Напомню, что я планирую пройти часть пути пешком по берегу, а обратно вернуться сплавом по реке. Так вот, сегодня остается пройти вторую часть пути пешей, пешую часть. Я пытаюсь спрятаться и подснять птиц, которые сели на дерево вместе в ста пятидесяти где-то метрах от меня.
Часто птахи, виявивши людину, швидко відлітають. На цей раз я був обережним і в кадр потрапила зграя костогризів, що цілком характеризує їх зовнішній вигляд. Погляньте-ка на цей потужний дзьоб. Птах хоч і не крупний, але у буквальному сенсі пальця в рот не клади.
Ну вот приблизительно так происходит съемка на ходу, когда ты увидел объект и быстренько пытаешься что-то снять.
Учора я часто підходив до берегів річки, але сьогодні я прийняв рішення йти на деякому віддаленні. Я забув вам сказати, що мій рюкзак важить тридцять два кілограми, навантаження якого я відчув ще вчора. Йти ближче до річки означало регулярно дертися на скелясті виступи, що не дуже безпечно, тому я вирішив піти іншим шляхом.
Так, а мне бы найти дорогу. Дорогу, дорогу. Раз! Дорога есть. Когда холодает, шиповник особенно вкусный. Я люблю выдавливать мякоть с него и съедать. Есть с косточками нежелательно, особенно в больших количествах, а то будет непрохождение.
Все, що я сьогодні називав дорогою, це ті місця, де можна умовно прокласти напрямок. Мої шляхи проходили вдалині від річки. Тут густий чагарник, болота, набір висоти і спуски втомлювали більше за все. Це фільм про річку, а я відходив від неї все тільки далі. Мені спадала думка не доходити до назначеного місця, а швидше вийти до берегу і повернутись по річці назад. Скажу більше, що я навіть намагався, але річку бачив тільки з вертикальних скель. Варіант тільки один – пришвидшити темп і до темряви вийти у назначене місце.
Выбил сил. Я спать нельзя. <laughs> Идти дальше. Искать дорогу, спускаться к реке.
Пришел, как говорится, на флажке. Слишком большие перепады высот. То есть это нужно то в горку, то вниз, если идти напрямую, или обходить. А это процентов на тридцать длиннее получается. Ну а в целом устал. Сейчас запарю сублимированной еды быстрого приготовления и буду отдыхать.
Совершенно разные ощущения, я вам скажу, когда идешь по берегу, даже вдоль реки, и когда сплавляешься.
Скелясті береги, про які я в попередні дві доби так часто згадував, знаходяться у районі Надслучанського регіонального ландшафтного парку. В народі цю місцевість називають просто Надслучанською Швейцарією. Тут серед гранітних берегів можна зустріти багато рідкісних і гарних рослин. На річці зустрічаються невеликі кам'янисті перекати, цілком пригодні для подолання каяком.
Очень мелко. Бы не пробить днище, а?
Надувний каяк або пакрафт, як його називають, мені зразу сподобався. Компактний, важить небагато, можна поєднувати піші та водні подорожі, але він не полюбляє вітер і з нього не дуже зручно рибалити. Можливо, це просто справа звички. До речі, вудку з собою я взяв, але половити рибу не встиг. Зробив кілька закидів, тому про риболовлю на Случі нічого не можу сказати. Кілометр за кілометром я долав річкою і наблизився до того місця, де, можливо, зберігається відповідь на питання, чому ці місця називають саме українською Швейцарією.
Такий панорамний вигляд з цього місця був приблизно сто років тому, а ось такий вигляд зараз. Помітно, що пріоритетним у ті часи було розширення угідь для землеробства. Це руїни Губківського замку, який багато разів зазнавав руйнувань і який відновлювали. На ті часи це була одна з найдосконаліших оборонних споруд Волині. Мала чотири кутових вежі з бійницями, в'їзні ворота, підйомний міст. У дворі знаходились житлові та господарчі будівлі. Окрім легенд про міфічне золото та підземний хід до монастирю, існує ще одна легенда. Начебто один із місцевих князів того часу одружився на жінці із Швейцарії, і коли її батьки відвідали замок, то місцевий ландшафт і долина річки Случ зі скелястими берегами дуже нагадали їм рідні землі, тому і почали називати українською Швейцарією. У мене сьогодні було мало часу. Я хотів би більше розповісти про річку, але навіть цього достатньо, щоб зрозуміти, що це не Швейцарія, а річка Случ в Україні. По-своєму унікальна, яка набагато ближча до серця, тому що наша. Після останніх подій ми все більше починаємо цінувати те, те, що маємо.
Река классная. Она заполнила ту недостающую частичку, которой не хватало. Потому что сказать, что она уникальна, это ничего не сказать. Совсем немного мне осталось пройти вниз по течению, и я прощаюсь с рекой Случ. Так, пока! Всем пока! Хорош, потому что не успею.